Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю маленькою радістю, своїм новим замовленням. Прийшли мої ниточки одразу на декілька проєктів. Я хочу вам їх показати і трошечки-трошечки похизуватися. А також поділитися з вами нарешті, де ж я замовляю такі гарні, такі якісні ниточки, таку чудову пряжу, щоб ви теж змогли це зробити, якщо забажаєте. Отже, друзі, одразу подивимось, що ж до мене прийшло у посилці. Так, одразу найбільше замовлення. Ось воно, дивіться, колір неймовірний. Це фантастика. Ось, це фантастика. Merino Gold. Дуже гарні ниточки, неймовірний колір, пряжа, просто чудова пряжа. Ну, що тут скажеш? Це, мабуть, мрія. Може, і не кожної <laughs> в'язальниці, але в більшості це точно. Зараз я розкажу вам про цю пряжу, що я буду з неї в'язати. Отже, це Merino Gold. У нас що радить нам виробник? Радить нам гачок 2, 2,5 або спицю 4, 4,5. І тоді при цьому розмірі спиць у нас буде 10 на 10 см, якщо зразок зв'яжемо, 33 рядочки на 27 петель. Ось така краса в нас буде. Прати при 30 градусах, прати ручками, але можна просувати на одиничку. Ось такі поради. А щодо складу цієї пряжі, то тут 49% це вовна і 51% це акрил. В 100 грамах тут 400 метрів. Дуже гарний метраж, дуже гарний склад. Для чого я купила ці неймовірно красиві ниточки? А я захотіла зв'язати для себе красивий кардиган з аранськими косами, з аранськими візерунками. Ось таке бажання у мене з'явилося. І я його буду втілювати в життя, це бажання. Дуже-дуже м'якеньке, на дотик неймовірно, просто неймовірно. А хто не знає, це країна-виробник Туреччина. Я купила 6 моточків, так, щоб точно вистачило.
Я вважаю, що на кардиганчик цього буде досить. Дуже красивий колір, дуже, дуже гарна якість. Ниточок цієї фірми я вже в'язала, я ними дуже задоволена, вони гарні, красиві, дуже гарно себе поводять після ВТО. Отже, ці ниточки я вам, друзі мої, дуже раджу. Ось зараз я їх покладу ось так, пакуночок. Йдемо далі. Ми спочатку з вами подивимось, що я купила. Ой, тут з пакету випало. А потім, друзі, будемо з вами розмовляти про те, які продавці гарні, які не дуже, де я купую, де я ніколи не купую. Ось бачите, я викладаю. Я казала, що то декілька проєктів, але, як ви можете бачити, то не декілька, то 1, 2, 3, 4, 5. 5 проєктів. Тобто це буде кардиган, а оці неймовірно красиві, дуже цікаві, <laughs> трошки шалені ниточки Nordic від YarnArt я придбала на шкарпетки. Ви скажете мені, що це не шкарпеткова пряжа, але все залежить від вашого смаку і ваших потреб. У мене такі потреби. У мене ніхто не любить, щоб трошки, хоча б трошки десь щось кололо, десь щось кусало. Ні, ні, тому ниточки на шкарпетки мають бути дуже-дуже-дуже м'які. Чим унікальні ці ниточки, цей Nordic, <laughs> така куметна назва Nordic, да, ну, взагалі-то дуже пасує до зимових проєктів. Отже, чим вони унікальні, чим незвичайні своєю кольоровою гамою, це по-перше, це не все, я ж, звісно, не все скупила, є ще багато яскравих кольорів, але коли ти в'яжеш, вони самі вкладаються в смужки, і деякі смужки виглядають, наче ти в'язала жакардовим в'язанням. Це дуже-дуже цікаво, і шкарпетки виходять неймовірно красиві. Але трошки, трошки докладніше, знову ж таки, для тих, хто ніколи з них ще не в'язав і не знає, що це за такі гарненькі ниточки. Отже, нам виробник пропонує, що з цих ниточок можна не тільки шкарпетки. Ну, взагалі-то вони не шкарпеткові, а виробник пропонує нам зв'язати светрик і каже, що на середнього розміру светрик піде десь 450 грамів цієї пряжі. Він нам радить спиці 4, номер 4 і гачок.
Номер 4. Так, і при цьому спиці у нас будуть 20 петель на 24 рядочки, а якщо гачок, то 15 на 19 рядочків. Ось так, друзі, ось так. Так, що у нас тут ще? Прати вручну, ручками прати, руцями своїми красивими. Можна просувати на одиниці. Он машинку нам забороняють, пральну машинку нам не радять. Щодо складу та довжини. Отже, це 20% вовни і 80% акрилу, 150 грамів, і у нас тут 510 метрів. Як для носочної пряжі, якщо в'язати шкарпеткової пряжі, то це дуже-дуже гарний метраж. Ниточки дуже м'ягенькі, такі ніжні. І що я вам можу сказати? Як для моєї вибагливої родини 20% пряжі, вибачте, 20% вовни це нормально. Це нормально, це досить тепло, але акрил відіграє свою роль в тому, що вони не будуть занадто сідати і точно не будуть колотися та кусатися. Отже, ось такі. Ось тут переход, бачите, ось такий гарний переход, а тут видно, що такі маленькі фрагменти зафарбовані. Ось тут і буде ось той самий жакард складатися на в'язанні. Зараз я на відео покажу, вставлю фотографію, фото, де показано зразок в'язання з цих ниточок, як він виглядає. Але ви маєте мати на увазі, що я не знаю, на який розмір в'язався той зразочок. Тому, якщо це великий виріб, такий як светрик, то ось ці смужки вони будуть більш тоненькі і більш частенькі. Якщо це будуть шкарпетки, то, мабуть, оці кольорові смужки стануть більш, більш широкі. І той же самий візерунок жакардовий теж буде більш широким. Отже, це експеримент. Це такий експеримент. Ось ці взагалі-то <laughs> яскраві, такі кумедні, дуже мені подобаються. Це щось неймовірне. Ось ці я взяла своєму чоловікові.
Йому на роботу буде гарно увечері, коли він лягає спати, знімає нарешті своє взуття і вдягати м'якенькі носочки, і спати в них буде дуже-дуже гарно взимку. Ці яскраві, ці для мене. Ну, хто б сумнівався, да? Це для мене. І ось ці для кого? Це для матусі, а то, ну, як то буде. Для синулі у мене є окремі. Про них я пізніше в іншому відео розповім. Ще у мене в запасах ще є ниточки. Отже, і коли всі після в'язання залишаться ниточки, а вони залишаться обов'язково, їх можна буде скомбінувати, скласти разом і те щось таке цікаве нав'язати. Це те, що стосується мого замовлення, що таке я замовила цікаве, гарне, красиве, дуже неймовірне. Це я вам розповіла. А тепер я розповім про те, де ж саме я замовляю таку красу, кому я цілком довірилася. І тепер можу поділитися з вами, бо замовляла у цього продавця вже не менш 5 разів поспіль. Почала з маленького замовлення, а тепер вже ось замовляю, ось це було більше тисячі. Ну, для когось це, можливо, невеликі гроші, а для мене це дійсно таки відчутня сума. Отже, цьому продавцю я довіряю. Це магазин «Нав'жем» на Prom.ua. Ось зараз ви на екрані побачите скріншот цього магазину, а в посиланні в описі до цього відео, а також в коментарі я залишу посилання на цей магазинчик. Дуже гарний, дуже-дуже чудовий магазинчик, дуже ввічливий продавець, завжди все дуже швидко, дуже швидко. Що я можу сказати? Я розумію, що ви можете замовляти з будь-якого міста України, але от скажу про себе, я ось десь, скільки ж то було, десь на півтретю в день я замовила ці ниточки. Ми списалися з продавцем, і майже через півгодини мені прислали ТТН-ку, що посилка вже на пошті відправлена. І на другий день, на наступний день вона вже була в мене у другій половині дня, вона була вже в мене в відділенні пошти. Я замовляю новою поштою.
Розумію, це трошки дорожче, але мені це зручно. Мені це зручно, тому що це відділення поруч, а відділення Укрпошти далеко від мене, дуже-дуже незручно туди їхати. Туди треба їхати, потім йти, ну, взагалі незручно. А ось нова пошта поряд, і тому я вже, враховуючи те, що я потрачу на проїзд, я вже заплачу за доставку цієї посилки. Ось так. Тому я зараз не замовляю по одному, <laughs> двом моткам. Це не виправдовує, звісно, замовлення, тому я замовляю одразу на таку суму, щоб потім в'язати і в'язати. Ну, я <laughs> сподіваюся, що наступного місяця знову зроблю в цьому магазинчику замовлення. Отже, друзі, все приходить з цього магазина, нагадую, Нав'яжем, магазин на Prom.ua, Нав'яжем. Все приходить дуже-дуже гарно запаковано, дуже ввічливий продавець, дуже завжди йде на зустріч, все можна обговорити. Обговорюється, ну, я, наприклад, в Вайбері спілкуюся з продавцем. Все можна обговорити, про все домовитися, навіть якщо от в мене було якогось кольору нема, все можна домовитися і підібрати щось інше. Дуже великий вибір і ціни, друзі, ціни мене влаштовують. От я вам скажу, що я притримуюся ось такої теорії, на практиці її втілюю. Дешева рибка, погана юшка. Я нещодавно, ну, от ледь-ледь не купила дешеві ниточки, от, ну, тому що вони були дешеві, розпродаж була, і можна було купити дуже багато і в'язати майже всю зимку. Але, ну, я зрозуміла, що це ні, <laughs> це не добре зв'язати те, що потім ніхто носити не буде. Я не буду насамперед, тому що це дешева була шерсть, вовна, вибачте, дуже дешева, і якість її під сумнівом великим. Ні, я від цього відмовилась. І чого я ще ніколи не роблю, я не замовляю у соціальних мережах, у соцмережах. Ну, я знаю, що багато з вас це робить, але ні, це не для мене. Я дуже прискіпливий покупець. Для мене це недостатньо авторитетні продавці. От в Prom.ua заходиш і там бачиш рейтинг, бачиш Відгуки покупців, які сам продавець видалити не може. А якщо ти заходиш, ну, ось той же Facebook або Instagram, ну там чоловік чи жінка можуть самі керувати тими коментарями, ти не знаєш, які там були негативні відгуки, були вони взагалі. Ти не можеш цього побачити, рейтинга ти не бачиш, не бачиш, скільки років цей продавець на ринку. Ну, ось якось так. Ось якось так. Тому я багато чого вже давно замовляю на Prom.ua і вам раджу. Ну, а що стосується соціальних мереж, ну, то суцільно ваш вибір. Хочете, подобається, ну, то й добре. Що ще хочу сказати, дуже, дуже часто в соціальних мережах буває так от, буває розпродаж, і всі кидаються замовляти, і той нещасний продавець такий розгубився, і там відповів, там ні, там забув, там ще щось, там ще щось переплутав. Якось так воно все не організовано, мені не подобається. Я така людина, я ж повторюю, прискіплива. Мені все це не подобається. Ні разу не стикалася з цим на Prom.ua, все дуже так добре і все по правилах. Це мені подобається. Отже, друзі, те, що стосується моїх замовлень, що я замовила, де я замовила, як я відношусь до купівлі в соціальних мережах, замовляння в соціальних мережах, і де саме я замовляю. Ну, ось Prom.ua. Prom.ua, магазин «Нав'яжем», ласкаво просимо. Це не реклама, я нічого з цього не отримала. Ні, я ось 5 разів вже замовляла і тепер можу чесно з вами ділитися, бо це дійсно гарна крамниця. Замовляйте, замовляйте і отримайте задоволення. Ціна приємна, якість відмінна, ввічливо, дуже-дуже обов'язковий продавець. Дуже, дуже раджу. Отже, друзі, дякую вам за вашу увагу. Гарного вам в'язального та не тільки дня, мирного неба над головою, злагоди і всього найкращого. До побачення! Ой, друзі, ось ледве помітила, як коли вже і пакет думала викидати, але ось побачила подаруночок, бачите, такі по скриптум у мене. Бачите, від продавця ось такий маленький подаруночок мені прийшов. Ось маркери. Так приємно, ось така малість, а так приємно. Дуже дякую, нав'яжемо крамниці.
Ось такий подаруночок маленький. Навіть така малеча, а вже робить настрій в'язальниці. Дякую, велике, велике дякую. Тож, друзі, <laughs> ще раз раджу. Гарна крамниця, дуже гарна крамниця. Ще раз дякую і вам дякую за увагу. Тож зараз точно до побачення, до наступної зустрічі.